Лелека, якого ще у травні знайшли пораненим на Лановеччині, нарешті повністю одужав після тривалого лікування у соціальній ветеринарній клініці Тернополя. Лікарі не давали гарантії, адже шанс на виживання був мізерний, але птах показав жагу до життя, почав самостійно їсти, пити та зміцнів.
Зробили ми йому першу операцію, зробили остеосинтез, тобто в крило вставили спицю. Десь ми місяць чекали, поки що там буде зростатися, не буде зростатися. І коли ми зняли спицю, ми зрозуміли, що в принципі проблема з крилом нікуди не ділася. Тобто, на жаль, в нього була задавнена травма, і кістка, на котрій стояла спиця, вона почала сипатися.
Після ускладнень ветеринари прийняли рішення ампутувати частину крила.
Ми всі насправді дуже жалкуємо, тому що температура в крилі вона лишилася, тобто воно було живе, але от кістка вона фактично ніяк не зросталася.
Зараз у клініці активно шукають для лелеки надійний дім і дбайливих господарів.
Він хоче волі, тобто коли тут нікого немає, він собі вечорами виходить, він намагається ті свої крила випростати, хоче він ними махати, він хоче десь на волю, на травку. І тому ми дуже би хотіли знайти таку людину, таке подвір'я, прийняли би нашого Льоліка, ось із тим, щоб він хоча б жив десь, хоча б біля водойми, якийсь луг був поруч, якась рослинність, щоб це був якийсь і затінок, і можливість його таким чином отримати. І в холодний період були б надзвичайно вдячні.
Олена Дейнека додає, це не перший випадок у їхній практиці. Торік іншого лелеки з цієї ж клініки забрала до себе родина з Плебанівки. І птах там жив довго та спокійно.